Загибель водія, знеструмлені населені пункти, наслідки вчорашньої негоди. Підприємці з центрального ринку вийшли на акцію протесту. Вулик змістів реалізовують в громаді в Хмільнику. Досі без світла вісімнадцять населених пунктів області. Буревій, який пройшовся Вінниччиною, вчора пошкодив шістдесят сім ліній електропередач. Всього було знеструмлено п'ятдесят два населених пункти. Над відновленням електропостачання працює чотирнадцять ремонтних бригад енергетиків. Про це Суспільному розповіла речниця обленерго Світлана Борисюк. Наслідки негоди усувають і рятувальники. У Вінниці, а також у Вінницькому, Гайсинському, Могилів-Подільському та Жмеринському районах надзвичайники прибрали дерева з проїжджої частини дороги та пішохідних зон. У місті Бар Жмеринського району сильний вітер зірвав дах із місцевого автовокзалу. У поліції розслідують загибель сорокап'ятирічного водія. На його автівку під час руху впало дерево. Чоловік помер на місці. Сталося це вчора під час негоди неподалік села Мартинівка Жмеринського району. Про це Суспільному розповіла речниця поліції області Заріна Маєвська.
За цим фактом нами відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. І вже за результатами прийметься рішення про закриття, скоріш за все, кримінального провадження, оскільки водій загинув. Інших осіб в автомобілі не було.
Восьма тридцять ранку. Біля входу до центрального ринку зібралися за підрахунками Суспільного майже півсотні підприємців. За словами Вадима Кондратовича, прийшли, бо проти будівництва тут торгівельного центру. Чоловік розповідає, що вже понад вісім років торгує тканинами та швейною фурнітурою. Його магазини розташовані перед павільйоном.
Тут працює, наприклад, там тридцять-сорок сімей. Взагалі ніхто ніякої інформації не, не, нам не надає. Тобто ми живемо в такому стані очікування незрозуміло чого. Завтра тобі сказали вийти, ти маєш звідси вийти, закритися. Все, тобі ніхто нічого не возміщає, люди ж колись це будували, за це платили кошти. Тобто ти втрачаєш свої робочі місця і йди куди хочеш.
Вийшли, бо на сайті мерії опублікували оголошення, що від сьогодні і до вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року на ділянці проспекту Коцюбинського від перехрестя з вулицею Захисників Неба до перехрестя з вулицею Героїв Нацгвардії буде обмежено рух транспорту та пішоходів. Все це через початок будівництва торгового центру.
Перекривають ці дві вулиці, обмежують рух по центральній вулиці. Хто може приїхати взагалі на центральний ринок, де працює, знову ж таки, дві з половиною тисячі підприємців, хто взагалі до нас прийде і чого ми там будемо робити? Да? Ми маємо оплачувати налоги, ми маємо оплачувати місця кожен день.
За словами головного інспектора з торгівлі центрального ринку Миколи Поліщука, нині тут працює понад дві тисячі приватних підприємців. Будівництво не лише обмежить доступ до їхніх торгових точок, а й ускладнить приїзд автівок екстрених служб.
Не розумію, як це, як це воно може бути практично. Ну, так без центрального входу. Ну, протипожежні норми, санітарні норми. Просто я цього не, не розумію, як воно так може бути, якщо е, з давен-давен центральний вхід, ну, центральний ринок без центрального входу, я, ну, не може бути. Як це?
Нині на ділянці, де мають зводити торговий центр, платні автостоянки. Замовником спорудження торговельного центру є компанія «Агроінвест». Така інформація вказана у паспорті будівництва. Телефонуємо на єдиний вказаний номер, на дзвінки там не відповідають. Чи відповідає таке будівництво архітектурним нормам та хто давав дозвіл на його спорудження, по коментар Суспільне звернулось до міської ради. Відповідь озвучимо у наступних випусках. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне, Новини, Вінниця.
Захисника родом з Вінниччини Олега Ясінського указом президента України посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. До повномасштабного вторгнення чоловік був на заробітках за кордоном та повернувся. Україну боронив у складі сто двадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Загинув тринадцятого червня на Донеччині під час артилерійського обстрілу.
Звести тих, хто має порожню хату чи квартиру, з тими, хто шукає житло – головне завдання Тараса Носальського. В гуманітарному хабі він відповідає за банк житла для внутрішньо переміщених осіб. Нині в Хмільнику даху над головою потребують понад сотня сімей переселенців. Тих, хто міг би їх прихистити безкоштовно чи за гроші, лише четверо.
Ми маємо ось таку табличку, в якій є контактні дані людини і якого житла вона потребує, скільки їх в сім'ї проживає, скільки їм потрібно там кімнат, потрібна вода, чи можна криницю, потрібні меблі чи не потрібні, чи вони з тваринами, чи є в них діти. І так само в цій самій формі є аналогічна анкета для тих, хто здає житло. Ми дуже просимо, щоб люди, в яких є житло, щоб вони до нас зверталися і пропонували свої наші послуги безкоштовні.
Банк житла – це одна з послуг, які надають у гуманітарному хабі «Мурашник». Відкрили його після двадцять четвертого лютого в підвальному приміщенні. Зробили ремонт, закупили техніку, меблі. Нині у «Мурашнику» впроваджують ініціативу під назвою «Вулик змістів», яка покликана допомогти переселенцям різнопланово. Реалізує ініціативу громадська організація «Право», розповідає її очільник Віталій Дорох.
В межах цього вулику змістів є дуже багато різноманітних сот, які спеціалізуються на тій чи іншій діяльності. Наприклад, у нас є сота е, банку речей, у нас є сота банку житла, у нас є сота вивчення англійської мови, у нас є сота психологічної підтримки, правової допомоги.
У центрі працюють десятеро людей, частина з них теж переселенці. У Хмільник Олена Коров'янська у червні приїхала з Вугледару. На Донеччині працювала лікаркою. Тут же почала малювати, знайшла друзів, роботу. У вулику змістів допомагає організовувати ігри для дітей-переселенців, тренінги з мінної безпеки і безпеки в інтернеті.
Більшість людей, які сюди приїжджають, вони просто не знають, чим себе зайняти. Намагаємося зробити так, щоб люди, які приїхали сюди з категорії, да, з В П О, як В П О, вони якось адаптувалися серед місцевого населення, щоб знайти, знайшли собі друзів, знайомих, з якими можна поговорити, з якими можна провести час.
Сортує, розвішує, допомагає підібрати гардероб внутрішньо переміщеним особам Юлія Музичук. Вона теж переселенка. З Харкова виїхала наприкінці лютого. Житлом у Хмільнику їй допомогли родичі. В банку речей працює безкоштовно.
Я приходжу сюди як волонтер у вільний час і, ну, скажу так, що для мене робота тут – це терапія. Тобто я тут почала відновлюватись і повертатись до життя. Я просто розумію, для чого вони приходять, я розумію, що їм потрібно.
Від початку наступу послугами вулика змістів скористалися майже дві тисячі переселенців, каже Тарас Носальський. Тоді як у громаді офіційно зареєстровані понад шість тисяч внутрішньо переміщених осіб. Є ті, хто сюди приходить чи не щодня.
От я внучці знайшла шапочку, таку з шарфиком вместе, колготки, собі приобрела вещички, щоб не мерзнути. Участвуємо з внуками, ми ходимо на заняття. Заняття було «Наша Україна».
Не лише по речі, а просто поспілкуватися приходить Наталя Степанова. Вона з Донецького Лиману. Учителька на пенсії вимушена, каже, була виїхати з рідного міста, коли росіяни кинули в її багатоповерхівку дві гранати.
З шістнадцяти років я живу в Лимані Донецької області, це теж Україна. Коли я приїхала сюди, я попала в цей хаб, унікальний, тому що тут, тут такі люди добрі, підходять і спитають, що вам знайти, що вам підходить. З ними можна поговорити, бо вони знають, що відбувається в країні, підтримати.
Вулику змістів допомагають волонтери і міжнародні донори. Приносити у банк речей, одяг і взуття для переселенців можете і ви. Отримати послуги внутрішньо переміщені особи можуть і віддалено, зателефонувавши або ж відсканувавши ку ар код. Ірина Хоходра, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниця.
У Вінниці пройшов благодійний ярмарок виробів ручної роботи та крафтової продукції. двадцять майстрів презентували вироби з дерева та глини, в'язані іграшки, прикраси. Захід в одному з вінницьких торговельних центрів зорганізувала вінничанка Анна Шацька. Роблять це не вперше, розповідає. Цього разу мали дві мети.
Ми спрямовуємо частину коштів на придбання акумулятору зарядного пристрою для ребят, які вінничани зараз на передовій, на Донецькому напрямку, і частину коштів на допомогу у лікуванні сина Сергія Добровольського. Він повністю, Нікітка, паралізований.
Нікіті Добровольському вісім, у хлопчика Д Ц П. Батько Сергій Добровольський каже, гроші родині необхідні на кілька курсів реабілітації сина. Вартість одного – п'ятдесят тисяч гривень.
Ми довгий період не були на реабілітації, пішов трішки відкат. Ну, погіршився стан, і ми мусили швидко їхати на реабілітацію. Реабілітологи доволі таки серйозні, з великим багажом знань, підтвердили, сказали, що Нікітки зараз, і то негайно потрібно декілька курсів пройти, щоб відновитися і не втратити те, що є.
На ярмарку Сергій Добровольський презентував свічки, які виготовляє власноруч.
У нас було багато свічок, ми півроку їх виробляли і віддавали виключно не тільки на З С У, а бомбосховища, підвали, просто люди, які не мали коштів в той момент. Якщо потрібно було, ми завжди віддавали безкоштовно, завжди. От півроку, за, за півроку ми продали дві чи три свічки, а то все повністю віддавали людям на потреби. Зараз ми трішечки відновилися.
Серед учасниць ярмарку і Яна Бунич. Дівчина займається миловарінням. Робить мило у вигляді овочів, печива, тістечок та квітів. До благодійності, каже, долучатися необхідно.
Одна гривня також допоможе і Україні, і дітям, які потребують цієї допомоги.
Мисткиня Вікторія Шевчук на ярмарку презентує брелоки з епоксидної смоли.
Це дивовижний матеріал, вона спочатку йде рідка, і за рахунок того, що вона рідка і прозора, її можна зафарбовувати і можна заливати в різні формочки. двадцять відсотків з продажу ми перераховуємо на зе ес у.
Презентували на ярмарку і крафтову продукцію – сири, мед. Вінничанин Олександр Горчаков виготовляє соуси. Каже, розпочав ще дві тисячі чотирнадцятого року. Бере участь у ярмарку, аби допомогти друзям, які наразі на передовій.
Зараз ми збираємо для сто сімдесят першого батальйону Вінницького Т Р О на зарядну станцію автономну. Ним можна підзарядити як дрони, так і телефони, так і, в принципі, навіть чайник підключити і вскип'ятити воду. Такий вартує п'ятдесят три тисячі гривень.
Під час ярмарку для дітей провели майстер-клас із виготовлення солодкої вати.
Ми спеціально змащуємо палички, щоб вата краще трималася. Після цього дитина може будь-яку форму намотати далі.
Дуже смачно.
Гроші у скриньку на армію і на реабілітацію Нікіти кидали як учасники ярмарку, так і відвідувачі.
Потрібно допомагати. Ми всі українці, тим більше з успіхами, які ми бачимо по телебаченню та новинах, потрібно допомагати.
Благодійний ярмарок тривав два дні. За словами Анни Шацької, вдалося зібрати сім тисяч гривень. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
У Вінниці завершився благодійний футбольний турнір на підтримку Збройних сил України. Участь у ньому взяли тридцять команд. Грали футболісти дві тисячі шістнадцятого, дві тисячі п'ятнадцятого, дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі тринадцятого років народження. У кожній віковій категорії обирали перше, друге та третє місця. Командам-переможцям вручили кубки та медалі. Нагадаємо, проходив турнір на футбольному полі у селі Пирогово. Кожен спортсмен за участь у турнірі вносив сто п'ятдесят гривень. Відтак, усім разом на армію вдалося зібрати п'ятнадцять тисяч гривень. Про це Суспільному розповів організатор турніру Юрій Бортнік. Зібрані на турнірі гроші організатори передали волонтерам громадської організації «Пирогов», які і закуплять усе необхідне для захисників. У Вінниці після восьмимісячної перерви відновили чемпіонат країни з хокею на траві. З п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте вересня пройшли матчі першого туру. У змаганнях взяли участь вісім команд. Ігри пройшли на стадіоні в центральному парку міста. Команди зіграли дев'ять матчів. За результатами турнірну таблицю очолила Вінницька «Олімпія Колос Секвоя». Наступний турнір національної першості запланований на кінець вересня. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомо п'ятсот тридцять чотири прізвища.